Олімпійська чемпіонка світу зі стрибків у воду Софія Лискун несподівано заявила про зміну спортивного громадянства. 23-річна атлетка заявила, що відтепер виступатиме за збірну Росії. Софія Лискун народилася в українському Луганську і постійно виступала за українську збірну, зокрема у 2025 році, вигравши золоту, а також срібні медалі у відповідних дисциплінах. Мотивів свого вчинку вона пояснила наступним чином. Мовляв, через війну їй довелося виїхати із Києва у Польщу, де нормально тренуватися їй не дали, а потім в неї стався конфлікт із тренером. Але поясніть мені, яким чином українська громадянка, чиє рідне місто було окуповане і знищене росіянами, може погоджуватися виступати за збірну країни-агресорки, до того ж позбавленої можливості виступати на всіх олімпійських змаганнях будь-яких рівнів. Тож, очевидно, на цьому спортивна кар'єра Софії Лискун закотилася і завершилася. Ну а пляма на репутації залишиться до кінця життя.